Знайшли якусь зброю.
Ну, от Ізраїль, який ви згадували, живе в оточенні країн, ледь не в конституціях яких, да, умовно, написано, що мета наша державна – це знищення держави Ізраїль. Ну, в Ірані хіба на законодавчому рівні не прописано там десь в документі уставному державному?
Немає таких країн. В Конституціях. Це не оточене.
А?
Це не оточене.
Ну, добре, я маю на увазі Близький Схід, да? Вони живуть в регіоні, де вони постійно мають знаходитися в стані підготовки просто до нового етапу війни.
До нового етапу конфлікту. Це правда, але з іншого боку.
І розвиваються при цьому. Туди є інвестиції, є розвиток технологій.
А коли це почалося?
Розкажіть.
Це почалося після мирної угоди з Єгиптом. До того, як Ізраїль підписав мирну угоду з Єгиптом, мова йшла не про розвиток і не про інвестиції, а про оборону. Тому що була одна війна з арабськими країнами, друга війна з арабськими країнами, війна за незалежність, війна 56-го року навколо Суецького каналу, Суецька криза, шестиденна війна 67-го року, війна судного дня. Про які інвестиції ви і розвиток ви тоді думаєте? Це просто була фортеця. В будь-який момент може початися нова війна, жахлива, в якій все те, що побудоване, проінвестоване і таке інше, можна буде просто розбомблене і знищено. Після 67-го року ще був короткий період, коли вважали, що все, стабільність наступила, але війна судного дня фактично заперечила ці висновки. Тому це була соціалістична держава із величезним впливом державних профспілок, із колективною власністю у сільському господарстві, із пожертвами іноземних єврейських організацій, яка витрачала майже всі гроші на армію. А от коли президент Єгипту Анвар Садат прибув до Єрусалиму і виступив в Кнесеті, і після цього відбулося підписання мирної угоди і передача Сінаю, це ж не просто так, це ж територіальна передача Єгипту. Тоді всі інші країни, які оточували Ізраїль, вже не мали великого значення. Тим більше всі знали, що Йорданія не збирається воювати з Ізраїлем сама ніколи без Єгипту. Ніколи. І потім вона теж підписала мирну угоду. Так що єдиною країною на кордонах Ізраїлю, яка в принципі не визнає досі, не дві країни, перепрошую, дві країни на кордонах, які не визнають існування держави Ізраїль і не мають з ними цією державою мирної угоди, це Сірія і Ліван. Ну, це маленькі країни, які самі живуть в стані турбулентності, на території яких Ізраїль сам може вести війська в будь-який момент.
Тобто ви до того кажете, що поки умовно, через те, що Україна і Росія знаходять в нас спільний кордон, і поки в нас не буде умовно якоїсь мирної угоди, то про розвиток такий за аналогом Ізраїлю, що ми просто в очікуванні нової точки гарячої, так, цієї війни, яка може тривати просто роками, такий сценарій, що в нас при цьому будуть інвестувати, ми будемо розвиватися, ви вважаєте це нереалістично?
Що ми... Я вважаю, що це нереалістичним. Я вважаю, що ми Ізраїль до Кемп-Девіду.
До Садата. Чи може з'явитися в Росії Анвар Садат? В Росії може з'явитися все, що завгодно, як ми знаємо, просто недовго. <laughs> От вся проблема, розумієте, в чому? Що цей курс Анвара Садата на мир з Ізраїлем, незважаючи на загибель ізраїльського президента, його підтримували всі наступні єгипетські президенти. Був момент, коли президент Мурсі, обраний на хвилі арабської весни, міг бути більш жорстким по відношенню до Ізраїлю, але єгипетська армія не готова була до такого. І це був єдиний момент. Єдиний момент такої серйозної небезпеки. Але, в принципі, там є спадкоємність, а в Росії ж то немає ніякої спадкоємності. От в чому проблема. І якщо уявити собі, що в Росії з'явиться пост-КГБшний режим, який буде говорити, от ми маємо дружити з українцями і таке інше, ніхто не знає, що буде через 30 років. Але правда в тому, що в будь-якому разі це додасть нам можливості розвитку.